Понад 2000 учасників з 18 областей України запропонували свої роботи для участі у художньому конкурсі. Цього року підбиття підсумків збіглося у часі із святкуванням хрещення України Русі, тож частина робіт була на історичну тематику. Віталія Босенко, представниця міста Суми та переможниця конкурсу у номінації «Знахідка», зізнається, старовинний Меджибіж справив на неї незабутнє враження. Що ж до участі у конкурсі, то, каже дівчина, все сталося випадково.
Все почалося з того, що наш вчитель запропонував нам написати конкурсну роботу на тему хрещення Русі, і ми згодилися, тому що досить цікава тема і досить цікаво вивчати про саму історію хрещення, про її діячів.
Учасники конкурсу були відзначені дипломами.
Цей захід свідчить про те, що у нас є надзвичайно багато талановитих дітей, талановитої молоді. Ми сьогодні бачимо фотографії, ми сьогодні бачимо вишивки, бісероплетіння, графіку, різні техніки. Це може зробити тільки творча дитина, творча людина, яка надзвичайно багата внутрішнім світом своїм.
Як розповіла нам віце-президент Вірменського товариства культурних зв'язків Олена Оганесян, вже впродовж багатьох років подібні конкурси допомагають відшукувати таланти зі всіх куточків України. Діти мають можливість проявити себе у різних жанрах.
Як складова кожного разу щорічно, це всеукраїнський історико-літературний конкурс, фестиваль паломництва, фестиваль дитячої та юнацької творчості. І за ці 10 років відбулося у нас 8 таких фестивалів конкурсів.
Представник журі Сурен Авагян вражений високим рівнем учасників робіт. Розгубитися було неважко. Як представник вірменської общини він всіляко підтримує такого роду конкурси.
При нашей поддержке ежегодно проводятся конкурсы всеукраинские литературно-художественные. В этом году оно связано с 1025-летием, с крещением Руси, 1025-летием. И мы решили его проводить в замке Меджибожском.
Вірменську діаспору із Меджибожем поєднує іще одна трагічна подія. У 1988 році під час проведення розкопок тут загинув археолог, композитор та поет Олександр Авагян.
Хмельницький є в нас гості.
Тож усі побратими та друзі зібралися, щоб вшанувати пам'ять хорошої людини, що зробила немало для розвитку культурного заповідника Межибіж.
Саме сьогодні тут ми хочемо вшанувати пам'ять людини, яка одна з перших почала дослідження археологічної спадщини Меджибожа. Це Олександр Авагян, людина, яка стала легендою на сьогоднішнього дня.
Тепер пам'ять про Олександра Авагяна житиме не лише у серцях, а й закарбована на стіні фортеці. Тут відкрито його іменну дошку.